Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми знову з мамою. <laughs> Зараз ми йдемо з нею в магазин, щоб купити м'яско, салко, продукти на олів'єшку. Знаєте, вже почався той період, коли тяне на новорічні салати ще більше, ніж зазвичай. От, так що просто я взагалі вчора, коли прийшла додому, побачила відварену картоплю да, в мундирах. І кажу, то на олів'єшку. Мама каже, та ні, щоб просто підсмажити. Я така, «М». <laughs> А сьогодні мама така, ну, в принципі, можна олів'є, тому треба дещо докупити для нього. І буде плюс 10 до новорічного настрою. <laughs> Так, знаєте що? Я дуже засмучена, обурена на вас. <laughs> Чого ви не дивитесь відео? Розкажіть мені, будь ласка, що сталося з переглядами? А? Я чекаю пояснень. Я чекаю від вас пояснень. Що? І мене не хвилює. Щоб на цьому відео в мене було 150 843 перегляди. <laughs> Все, я сказала. І нічого, і мене ніяк це не турбує. Як ви це зробите? Мені пофіг. Головне, щоб було. Зрозуміло? Зрозуміло. Я думаю, ми з вами домовились. От, а ще хочу трошечки поговорити, знаєте, про що? От вже, я думаю, скоро, чи вже актуальна тема Нового року. Хто як буде його зустрічати, хто що буде готувати, хто в якому вбранні буде, який символ є наступного року. Я думаю, що про це можна з вами буде прям поговорити, правда? Я вже надибала деяку інформацію про це все. І якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, також в коментарях чекаю на це якусь реакцію, щоб зрозуміти, чи буде вам ця тема настільки цікава, наскільки вона цікава мені. А якщо вона цікава мені, то <laughs> вона цікава і вам. І мене знову це не турбує. Ну, коротше, все. Я все вирішила. Тим часом ми вже йдемо недалеко від магазину. Сьогодні в нас доволі холодно. Якісь машини летять. Коротше, сьогодні в нас доволі холодно. Зранку, коли тато виходив на вулицю, було мінус 5 градусів. Ви уявляєте, вже прям трошечки зима відчувається.
Морозець, морозець.
Морозець, да, вже трошечки відчувається зима.
А ти вийшла.
У мене вуха.
О, що?
Вони мене гріють.
Що вони гріють?
Вуха.
<laughs>
А голову твою, що буде тут?
Отам хвостик.
Що там? Ага.
Да. Так от, а що я казала? А, що вже трошки відчувається зима, навіть он льодиком побралися калюжі. Так що все, залишилось тільки, щоб випав сніг, поставити ялинку і все. А от скажіть, будь ласка, в мене в однієї так, от зима — це тільки асоціація з Новим роком. Ну, типу, проходить... Ні, <laughs> в мене тільки з Новим роком. Коротше, проходить зима, точніше, проходить Новий рік, <laughs> і все, сенсу в зимі немає. <laughs> Ні, ну, може я така якась, отака. Ну, от а в мене отак от все. По-дивному. Будемо тут дорогу переходити. Да. Постоїмо, бо там людей багато. Не хочу туди йти. Ой, ну коротше, отак. Зараз магазин, потім тоді з вами побачимося. А ви обдумуйте мої тут слова. Це не тільки стосовно ідеї для розмови, а й про перегляди. Так що задумайтесь. Ми вже сходили з мамою на базар, взяли татові робочі рукавички. Такі типу тепленькі, вони там подвійні. А не треба. Ну, звичайні рукавички. І в цьому, і в Аврорі теж взяли одні рукавички, вони не такі теплі, але прорезинені трошечки. А зараз повертаємося в магазин м'ясний, тому що я не захотіла там стояти, там дуже багато людей. От прям дуже багато людей. Тому зараз ми знову йдемо туди. Я маю надію, що людей стало менше, а потім підемо вже в супермаркет, тому що тут не можна зараз розрахуватися карткою через відсутність світла. Тому проблем, в нас проблем. Через це ми будемо купувати в супермаркеті все, що треба. Коротше, трошечки зекономити не вийшло. Ну нічого, ну нічого. Всяке буває, да? Да. Сьогодні прям такий морозчик. Щипає, щипає. А що ви хотіли? Зима, зима. Ого, щось які її. Ого, щось які її. Тої зими. Ну, вітер холодний. Вітер, да, вітер холодний.
Ну да, січень, лютий.
Ще не зрозуміло, який березень буде.
Да, березень.
Він теж може бути холодний, може взагалі сніг випасти. Взимку не буде, а навесні він випаде. Всяке може бути. Так що тут що думать, що думать? Побачимо, побачимо, як воно буде.
А ще треба якось в село з'їздити, подивитися на нашу капусту, <laughs> яка ще росте там.
Ой, капуста.
Да, та, як ти кажеш, <laughs> вчора та кола.
Кола.
Теряється, нічого не знає.
Ну да, та капуста в нас залишилася.
А вона до самих морозів, до січня, та навіть даже після січня її можна збирати ці листочки.
От хочу сказати, що ми посадили ту капусту, да, тільки який толк від неї, я не знаю, тому що щоб ми прям сильно її брали і готували, ну ні. <laughs> Ну ні.
Дуже багато білокрилки на ній було в цьому році, дуже, дуже багато.
Ну, білокрилка, да. Цього року напала сильно на капусту. І в порівнянні з минулим роком капуста в цього року, ну, м'яко кажучи, не дуже була.
Це нашестя.
Ні, ну щось то було, але я ж кажу, що в порівнянні з минулим роком різниця просто неймовірна. Тому да. Ой, сонечко.
Знаєш, що я хочу? Я біля чебурек хочу.
Чебурек хочеш?
Угу. Все, що нам треба? Мука купити фарш.
А ти хочеш їх сама зробити?
А я не знаю.
Я не знаю, як ти будеш робити, якщо не буде світла.
Щось. Ну, будемо на комфорті готувати.
Ну.
А може на вулиці буде. Ну, не знаю.
Да, ні, на вулиці холодно там сидіти. Коротше, мама хоче чебурек зробити.
Ну, щось таке хочеться. Та й папа не.
Ой, багато чого хочеться. А тим часом ми вже недалеко від магазину «М'ясний». М'ясний. Ой. Щось люди туди не квапляться заходити. Воно. Тож заходимо тепер і ми. І так, ми вже побували в декількох магазинах. Значить, ситуація з м'ясним. Ми прийшли, <laughs> нічого там вже нема. Вже шалені бабусі розкупили <laughs> все, що можна. Ой. Так що це вже переноситься м'ясо, сало на завтра на ранок, коли буде привоз, коли привезуть свіженьке все.
А там кожного дня
Ну, кожного дня туди, да, привозять, просто сам факт, що треба йти зранку. А потім ми зайшли в АТБ, ні, в Союз. В Союзі ми взяли яйця, ковбасу, майонез, філейку курячу.
все на олів'єшку.
Це, да, це на олів'єшку. Олів'єшка Будемо без м'яса, якщо що, ну, без філешки, філешка то на окреме. Зайшли тут в нас новий магазин, взяли лаваш, взяли пекінську капусту і кетчуп. І, в принципі, все. Так що з покупками вже завершено. Зараз ідемо додому, вдома світла немає вже. От, тому що ми зайшли в магазин і тільки вмикали генератор. Тобто це тільки нещодавно його вимкнули світло. Так що да. Зараз будемо дивитися, що тато вдома робить. Значить, ми прийшли, він щось тут робив, а вже все, вже нічого не робить.
Синичок буду кормити. І все.
Що в мене синичка?
Угу.
Синичок.
Так.
Так.
Горобчиків нема.
Нема горобчиків?
Ні.
А їх дуже зараз мало.
Горобчики кудись подівалися.
Який Сімба кудись подівався.
Та Сімба нас покинув, напевно.
Ні, ну ще прийде.
Пішов за
Ні, вже ні. Він каже, я не хочу з вами.
Не хоче.
Віолетта каже, від рук відбилась, тому й не хоче.
Та-та.
<laughs>
Бакс вдома, він цілодобово вдома. На вулицю не хоче.
Ну,
Ще й тривога почалася.
світло виключили і тривога почалася.
Коротше, тато щось тут бушує.
Ні, то вітер.
Ще я вам хочу показати. Знаєте, що я вам хочу показати? Дивіться. Оба. Це колись, коли ми з Владом ходили на пробіжку в горсаду, значить, наламала я трошечки всіляких гілочок і оце повстрикала, щоб воно поприймалося. Воно, напевно, прийнялося, да?
Напевно, дивись, який вже сам ще великий. Це ще з минулого року ми стрикали його.
Да, самшитик, да, підростає.
Це розочка, да, трояндочка.
Трояндочка. Коротше, екскурсія. Ось така штучка, ось така <laughs> штучка. Ой, ось така от штучка. Це самшитик. Ось це ялівець. Ось це щось взагалі непонятне. Трояндочка.
Що ви вже хочете робити?
Знов самшитик.
Форму?
Ще ялівець.
І ось тут теж маленький, ну не знаю, бачиш.
Ну, нехай, то я ж не чіпаю, щоб ніяка енергія до нього не торкалася. Не торкайся. Це в нас, як його?
Щавель.
Щавлик, щавлик.
Ну, вже його нема.
Ну, вже все.
Угу.
Ага, від сусідів плющ пішов до нас.
А ти розказував, де ти пропадаєш ночами?
Ялиночка, я не розказувала, де я пропадаю ночами.
Ви ж не знаєте там нічого, вона ночами десь пропадає і приходить пізно ночі, 12 часов ночі.
Це туя. Не приходжу я в 12 часов ночі.
Ви не ругайте її.
<coughs> Не слухайте його. Це все брехня і провокації. Ну, коротше. Ось така от вам екскурсія по нашому
Маленькому, да, маленькому трьохгектарному клаптику землі.
зеленому кутку. Маленькому трьохгектарному клаптику землі.
Да, <laughs> трьохгектарному.
Трьохгектарному.
Ми ж цього не показуємо, які ми то почнуть відписуватися, да?
Конечно. Ага.
Тому ні. Ми не показуємо, ми тільки так, маленький кусочок.
Да, щоб ви нічого не бачили.
Які ми олігархи.
<laughs>
<laughs>
Олігархи.
Ні, ми не будемо показувати.
Стоять, стоять олігархи.
Ми олігархи. Так і ні, у мене шапка, і вон, видиш, який диряк. Бачиш, мене пальчик.
Я купила тобі перчатки подвійні.
О, да? А, так то ж на зиму, якщо зима буде.
І двоє штук. Двоє штука.
А.
І ще якісь взяли такі, як прорезинені трошечки.
Ні, цих нормально.
Це нормально?
Та, отакі обичні треба було.
Ви бачили? Ви бачили? Що це таке?
Та нормально, так ти близько показуєш.
Що це таке? Що це таке? Що це таке?
То ти близенько показуєш.
Ось отакі.
Ось що, щось прорезинені.
О, нормально. Оці, кстати, потім ліпнуть друг дружку.
Так ти не клади так, щоб не клади так.
Та, якщо їх отак зліпити і літом полежать, так потім отак ти роздирати треба, як, типу, резина сира.
І це такі тепленькі
Ну, оце да. Оце ж такі, типу.
робочі.
На зиму, да.
Це, да, у дві.
Щоб сніг кидати, але, напевно, що снігу не буде.
На, тримай,
Да?
Все буде.
це тобі.
Нам сказали, що на Новий рік сніг має випасти.
Може, ну. Ну, завтра ж повинен бути.
Ну, передають завтра, післязавтра, але наскільки то правда, то вже інше питання.
Ага.
Коротше, все, ми дома.